Україна була однією з головних арен Другої світової війни і понесла страшні втрати до 10 мільйонів вбитих. Ми знаємо, що перемога над нацизмом стала можливою тільки завдяки участі українців, тих мільйонів українців, які боролися в Червоній армії, тих сотень тисяч українців, які боролися в Українській повстанській армії, тих сотень тисяч, які боролися в лавах армій союзників. Через це наше завдання – це повернути справжню пам'ять про роки війни і позбавлятися радянських кліше. Що пропонує цей законопроект? Закріплення терміну "Друга світова війна" і позбування терміну "Велика Вітчизняна", радянського пропагандистського терміну "Велика Вітчизняна війна". Він пропонує запровадити День пам'яті та примирення 8 травня з метою увічнення всіх жертв Другої світової війни. Він пропонує 9 травня назвати Днем перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Надзвичайно важливо, що цим законом передбачено скасування використання радянської символіки під час вшанування всіх полеглих в роки Другої світової війни. Закликаю вас підтримати цей законопроект і на належному рівні, і врешті-решт по-українськи вшанувати героїв та жертв цієї війни цього року. Дякую.
Тоді ставлю на голосування. Дякую вам.